Усім привіт! Та з вами Крутий Женя. Та й сьогодні ми будемо грати у гру в Роблоксі «Злоумишленник». Я в неї ще не грав, так? Цьому. Ну добре. Тоді починаємо. Починаємо.
Я повна
Так, та тепер ви будете чути цьому.
Ага. Всім привіт.
Так.
Яку будемо сложність? Легко, ну добре.
Добре, легко. Та я вам зараз скажу, це буде трохи. Давай. Ось ми вже тут. Ось він. Зараз я вам розкажу правила.
Так.
Ми можемо світити зараз.
Я пішов.
Ви будете читати.
This is an automated message. Your shift has begun.
Женя зловмисленник на 6
You will have to watch for any intruders until 7 in the morning.
На шестой, добре, треба буде прятатися в шкафчиках рядом.
Here's the process for your job. 1. Watch for any intruders on the cameras. And 2.
Привіт, камера.
If any breach is made in the building, call your nearest emergency service operator immediately.
Добре. Та і я вам ще дещо скажу. Якщо ви не поставите лайк та не підпишетеся, то зловмишленник прийде до вас
Checking for service IP.
No service is available at this time.
ночі. А якщо ви поставите лайк та й підпишетеся, то тоді він до вас не прийде.
Calls cannot be made until service is provided.
Я ставив лайк та підписувався.
Добре?
І це був обман. Він не прийшов. Ні, це було обман.
Що? Ви бачите? Ось тут є двері. Ось, бачите? Ось якщо отак стати, то куди ми заходимо? Як він заходить? Ти це бачиш?
Я піду на камеру.
Можна я вам дещо скажу? Що якщо він не був неправ, Тьома був неправ. Знаєте чому? Тому що якщо все, ви не поставите лайк та не підпишетеся, то він до вас прийде та й з'їсть. А якщо ви поставите лайк та й підпишетеся, то він до вас не прийде. Добре? Добре. Давайте продовжати грати. Ні! Быстро виключи цю сигналізацію.
Я вийду.
Бистріше тривога! Тривога піднімається. Ось тут. Ось на цей світлячок. Ні, він підходить! Бистріше! Ні, він їде. Срочно, срочно! Пробачте цьому за те, що у нього там скрипить, однако це він так говорить тихо. Тьом, трохи помовчи, будь ласка, а то він нас може знайти, так?
Ну так, ну.
Тихо. Він іде. Бачите, тривога піднімається. Тихо. Поняв? Та чого зловмисленик не знайшов мене? Це несправедливо. Добре, Тьома, тепер ти будеш грати сам, а я буду за тобою дивитися.
Це ти співав.
Він тебе теж спіймав?
Правда?
А, так? А, добре. Зараз, друзі мої. Та й ми тепер будемо грати на доміки Санти.
Женя, я вже
Ось. Тут трохи страшно. Тьома, давай, ось сюди. Сюди заходь. Добре. А, де я?
Тут страшно.
А, ось я. Я спеціально не показую свій скін, бо я не хочу, щоб ви його бачили. Ну, пробачте, я так не хочу просто.
Я знаю твій нік, я можу його спалити.
Ну, я вже палив твій нік, та і його бачили в прошлих роликах.
Ах ти.
Про Roblox та іще. Тьома. Вони всі бачили мій нік теж. Та я в одному відео сказав: якщо ви захочете нас, ютуберів, нас додати, то в деяких моментах в цьому відео буде якраз наш нік. Октябрь.
Це, всім ми скоро будемо грати в Brawl Stars.
Да, ми будемо не тільки оцю гру і остальні грати, а й у другі ж.
Нову гру. Щось дуже довго загружається в мене. Вау.
Бачите?
О.
Road closed. Закрито, походу. Ану, пішліть. О, я буду як камера. Тьом, іди за мною. Треба знайти тропінку. Ось, бачиш, тепер іди по ній.
Треба бути обережним. Женя, оглядайся назад.
Ти бачиш цей домик? Давай в нього зайдемо.
Да, я бачу. Я бачу.
Войдемо. Ми не можемо войти. О, ми вийшли.
О!
В дом вошли. В дом війшли.
Угу.
Температура упала до. Ого. Ну там, походу, добре жилось. Здесь тут дуже холодно. Треба за. Ого, ви. Що тут написано? Може, я вам дам зараз перевести це, та і ви напишете в коментарях, що там якраз написано. Це на китайському.
Я знайшов два.
Інтересно, це точно домик Санти? Ну він просто, походу, китаєць.
Я знайшов два.
Ні, це не домик Санти. Знаєте чому? Тому що. Ага. Тому що Санта, я думаю, що він розмовляє на українській, а не на англійській та і китайській.
Це домик Санти, я кажу тобі. Оце голова.
Де?
О.
Бідний олень. Добре, пішліть. А треба ще отут камери поставити. Давай, бачиш, що такі знаки? Там треба ставити камери. Поняв?
Мені чогось трошки страшно.
Та не бойся, якщо буде скример, я тобі скажу.
Братан, тут нагору, нагору.
Друг.
Я знайшов
Так. А де ти, де ти?
і лестницю.
Давай, пішли, пішли. Де ти? А, ось. А, ось. Сюди. Пішліть. Невіл да рейс. Рейс. А отут ще треба.
Де ти, я тебе не бачу.
Так, я на другому етажі.
А, спустись, я знайшов опять тут,
Що? Що тут?
опять надпись.
А що там написано?
Китайське. Китайське.
Ні, я не хочу такого Санту. Хоча б ми.
Де я біля отої Лестниці, там, де ми були, де ти? Іди до мене.
Обратная связь с камерой активирована. Що це?
Я камера почему-то.
Я теж чомусь.
Меня резко переключило.
У мене теж.
Жень.
Тьом, що це таке?
Привіт. Женя.
Ви це бачите?
Женя.
Так, я тебе чую.
Жень, привіт.
Привіт. Привіт. Привіт, привіт.
О. Я чогось на камерах і я чогось дивлюсь, але нікого не бачу.
Тихо! Ти це чуєш?
Ні, нічого не чую, я камера, я камера.
Я чую якісь шуршання.
А я бачу, я дивлюсь, я бачу, я бачу.
Я бачу, це точно не Санта.
На столі глаз, на столі глаз був.
Так. Воно двигається.
Ой, походу, Жень, я поняв, це, походу, не обичний Санта, а вбивця Санта.
Я спеціально вам зробив, щоб вам було темно.
Це вбивця Санта.
Ні, це монстр якийсь Санта.
Вбивця. Я можу сказати, це екзе Санта.
Ви чуєте ці звуки?
Він, да, а прикинь, коли
Ні, це кресло качається. Це дуже страшно.
радіо, радіо, там радіо, Жень, внизу було радіо, ти замітив?
Так, я побачу.
Кстати, Женя, я десь.
Тихо! Ви бачите? Ось, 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 бачите?
Я бачу глаза. Женя, а прикинь, коли виключаються камери, то він ззаді у нас стоїть.
У двері возникла тревога.
Ні. Ой, так. Жень, валим.
Куда? Шкаф. Давай сюди спрячемось.
Де шкаф? Я не бачу.
Я теж.
Что здесь?
Тихо, отут стой. Тут стой.
Остановись. Там картина монолит.
Та відео.
Ти бачив там моноліта?
Так, бачив.
Моноліт.
Тихо. Тихо, я пропущу цей момент. Бу! Іспугалася. А ось ми зараз дуже сильно напугалися.
Таріл, дуже сильно пугаємося, та ми не знаємо, як він виглядає.
Так, це реально, це реально. Тихо, тихо, не розмовляй, стій на місці. Нічого не роби.
Защити меня, мой щит, защити меня.
А, це ночное зрение, а це обычное зрение. Я буду як людина. Тихо.
Я лучше возьму ночное, потому что знаешь почему?
Чому?
Потому що ми так лучше побачимо сам.
Тихо.
Жень,
Ні, я взяв, я взяв. Тихо. Ви чули? Це або в мене вдома, або це в цій грі. Мені страшно. Я сам не знаю. Та либо в мене, либо в цій грі.
а як він прозвучав?
Ну як, наче двері скрипнули.
То точно не в тебе.
Ну, походу.
Таріл, сейчас стрёмно просто.
Зараз це була перша частина, то усім до побачення.